Вітаю всіх на другому точкові нашому. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім вдало вам закінчити сезон і продовження. То, що казали, що я не вмію працювати з рутом, а я продовжую вчитися. Другий точок відкрив всю пасіку, восьмирамочний рут. І зараз будемо дивитися, що вони нам тут принесли. Ну, зараз задача нас обробити від кліща. Ми вже два рази ставили полоски. І хочу попробувати поставити третій раз саморобні. Сам зробити. Може, хтось так робив і є опит. Береться двадцять мілілітрів, двадцять чи тридцять, точно не пам'ятаю, треба подивитися. Олії. Туди береш кубик амітразу. Амітразу перемішуєш, заводиш у шприц і легесенько наносиш на полосочки і на дерев'яні чи на бумажні будь-які. Даєш сутки упитатися в салафанці і потім розставляєш. І кажуть, що, що дуже дешево виходить, чуть не гривня полоска і ефективно. Хочу попробувати тут вже третій раз покласти. Ми тут міняємо матки і завдались трошки невдачі. Ми підставляємо матки, а бджоли їх убивають. І ми вирішили другим способом, так як я вам підсадив у себе, дивилися цей ролик матку, беремо маточку в кліточку таку на вісім днів, потім обриваємо свищі. Лиш трошки, може, я помилився, треба було її ставити в непрохідну на вісім днів, тоді ще краще би вони прийняли. Але попробуємо зараз зловити їх, половити матки, поставити їх у такі кліточки. І через вісім днів привезти. В нас зараз вже матки лиш почали сіяти в нуклеусах. Якраз вісім днів вони хорошо розсіються. І ми їх, їх привеземо сюди, обірвемо всі свищі і тоді підсадимо. Зараз подивимося, ми підсаджували одну, де одну, мені кажеться, прийняли матку. Ну, ми ризикували, забрав, забирали матку звідси і зразу підставляли свою. По теорії вони мали свищі вийти і вона мала їх розрізати. Одну прийняли, а другу, ну, зараз глянемо. Сам перед забираємо полоски, бо вони вже більше, більше неділі постояли у них вже. І перевіряємо, чи вони прийняли маточку. Так, дивимося, вощинка відтягнута і майже залита.
Вощинка відтягнута. Зараз побачимо, може ми цю вощинку поставимо її в центр гнізда, щоб вони сіяли. Тут залита вся. Це, можна сказати, зимова рамочка може бути. А тут вони не дуже підуть і крепкі. Якщо підуть на п'ять рамочок, то це буде вже ідеально. Тоже залито. Тоже залито, але не до кінця. Починають печатати. А ця важка, ця залита, це хорошо. І ця, цю вже починають печатати. Да. Значить, можна сказати, собі майже принесли. Так. Так, дивимося, бджоли тут приблизно так, по ідеї, так вона має йти в зиму на п'яти-шести рамках. Бджоли вистачає, так само і має бути. Звичайно, ця льотна бджола відійде. І дивимося, чи тут прийняли маточку. Це медова. О, така теж піде в зиму, треба їх поміняти, ті верхні, де там малометки вниз. А ця піде вверх. Хорошо. В принципі, вони мають знизу підносити наверх, бо корм має бути над головою. О, стоп. Молочко, дивлюся, є. І ось о, яйце є. Хорошо, матку так зробили. Ограничили. Щось якийсь взяточок був. Ну, напевно, вже взятка немає. Ми її підсадили вже, мабуть, більше десяти днів, бо воно вже є. А, є андо маточка, дивіться. Красотулька наша. Місцева вісімдесят сьома лінія. От і здорово. Маточку прийняли. Це приємно, але неприємно, коли вони її і тут ось є яйце. Маточка супер. Все, я думаю, що вона наростить. Паузу.
Бачимо, що матці нема де сіяти. Ми будемо ось оця відстроєна і недолиті. Я думаю, що вони будуть підносити вверх. І матка тут ось від, відстроєна вощина. І я думаю, що вони будуть, матка буде сіяти. Добре. Так, ми підняли ці більш повномедні уверх. Підняли ось одну малометку. Я думаю, що по природі вони мають піднімати, щоб було що піднімати вверх, вони будуть піднімати мед уверх, щоб дати місце матці під засів. Якось так. Ось привезли ми її маточку таку, теж нашу місцеву, вісімдесят сьома лінія. Вона вже хорошо теж розсіяна, вже десь днів п'ять-сім вона сіє. І ставимо, зараз побачимо, як чи відреагують на, ню, на неї бджолки. І перевіряємо ще, чи ми тут матку не прийняли, убили. Дивимося, тут сім'я посильніша. Все залито. Бо то був ниж, нижній ряд, то робилося, дивіться, заливається. Нижній ряд робилося у, у, у червні, а це робилося у травні. Ось ми дивимося, це в нас часто виходить форс-мажорна обставина. Тут матку вбили, ми обривали свищі і десь, мабуть, один ми прогавили. І скоріше всього якась матка вийшла, бо бджоли дуже себе спокійно чують і не реагують взагалі на матку. Значить, тут знову рисковано підсаджувати сюди матку, вони її вб'ють. Значить, що тут треба робити? Зробити або зробити ще недільку, дати облетіться цій матці. Вона, звичайно, свищова, або залишити її, або, якщо буде час, потім вже в кінці поміняти її. Дивіться, бджоли спокійно, ну, ну не може бути, коли немає матки, от ми тільки що один маточник були, лишили так, щоб вона в случае чого трутовкою не стала. Але, а може десь і прогавили. Дивіться, як вони спокійно собі сидять. Вони не можуть, якщо б матки не було, би вони б тривожились. А так тишина, спокій. Ось такі випадки. І зараз, щоб підсадили сюди маточку, я думаю, що якщо десь вийшов, є молода, це ну тисячу відсотків, що вони її вб'ють.
Так що я, я думаю, що ми, напевно, цю маточку зараз закриємо прохідне і підсадимо її в, дру, в друге відділення даже. Е, дуже рідко матку вбивають тут. Випускають тоді. Значить, ми зараз знову рискнемо, заберемо десь матку. Ми там дивилися, десь сім'я якась хотіла тихо, тихо міняти. Ми, скоріше всього, подивимося, заберемо ту матку і цю тут заліпимо добре, щоб вона не виходила. І підсадимо в другу сім'ю. Ось такі бувають форс-мажорні обставини. Ми мали цю матку сюди підсаджувати. Дивіться, ну тут сім'я по меду, то корми по меду супер. Ну, і знову би нам вбила матку. Ми не, не хочемо ризикувати. Дивіться, які тут зимні рамочки тут вже готові. Ми їх годувати не будемо. Вони собі принесли однорамочні відводочки. Але маток приймати чогось не хочуть. І головне, що тут ці матки, які ми сюди відправляли, це ті, що в яру, вони нам там не потрібні. Ми знали, що ми їх будемо тут міняти. Ось так, друзі. Дивимося, от бачите, знову тиша, навіть шуму. Ну тут ну, дев'яносто відсотків, що тут є якась матка. Отак бджоли себе вести не можуть. Зараз ми зробимо, підсадимо її в другу сім'ю, попробуємо. Бо нам тут треба міняти майже всі. Ну, половина тут непогані матки. Ось так, друзі. Ми підсадюємо, а бджоли їх вбиваємо. Ми стараємося для них, щоб, щоб кращі, кращі були матки. Матки виведені іменно зараз липень, липень, серпень — це якісні матки. Ну, якось так. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.